З нами на зв'язку Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Вікторе, вітаю вас в нашому ефірі, рада бачити.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава, дякую, що знаходите час і можливість. Ну що, давайте говорити конкретно про ваш напрямок, це Схід. Можемо насправді, у нас сьогодні понеділок, підсумувати тиждень, що минув, щоб уже у нас вималювалася у наших глядачів якась картина того, що відбувається конкретно на вашому напрямку.
Ох, якщо ви дасте мені буквально хвилину на те, щоб подивитися статистику, я вам скажу навіть з цифрами. А, так, секунду, секунду, секунду.
Давайте, ви поки подивіться, я скажу, що ми говоримо, зокрема, про східний напрямок.
О,
Він, ну, звісно, Генштаб нас фактично кожен день інформує про те, що там неспокійно, що там дуже багато боїв відбувається і там дуже активний зараз ворог. І я сподіваюся, що буквально за кілька секунд ми зможемо почути вже про те, наскільки активним був ворог на певних ділянках фронту, що їм вдавалося, що не вдавалося. Зокрема, це Покровський напрямок, це Новопавлівський напрямок, Торецький напрямок, Лиманський і так далі. Будь ласка, Вікторе, подивилися, якщо маєте інформацію, можна насправді і без цифр, якщо можете узагальнити.
це, власне, для того і крутив, щоб цифрами було. Загалом за тиждень понад сімсот боєзіткнень з ворогом, а на Покровському напрямку найбільше сто дев'яносто, потім Новопавлівський вісімдесят дев'ять, потім Торецький сімдесят дев'ять, Лиманський п'ятдесят чотири. Ну і далі. Я просто не буду витрачати час, щоб перераховувати усе, але треба зрозуміти, що це справді інтенсивно. Це реально дуже інтенсивно. шістсот шість авіаударів, скинуто вісімсот вісімдесят дев'ять ка і тридцять, понад тридцять сім тисяч обстрілів. Ну, розумієте, це багато, це взагалі велика статистика. От, і, в принципі, у нас така інтенсивність, о, вона в нас триває чи не щодня. Ворог постійно йде вперед, ворог постійно втрачає свою техніку, втрачає особовий склад. Там статистика за місяць, за лютий просто шокувала. Там втрати тільки танків три, під триста. Ну, я не впевнений, що в, в більшості країн Європи окремо є триста танків боєздатних на ходу. А росіяни це просто втрачають за один місяць конкретно у нашій війні і здебільшого на нашому напрямку. Ну, ну, у нашій зоні відповідальності. Це то взагалі масштаб конфлікту, його важко з чимось порівняти. Бо все ж таки, да, до Другої світової не дотягує, але все, що після неї переваж... в Європі переважає просто неспівставно.
Ви сказали про триста танків за лютий, це по техніці, а в живій силі наскільки зараз е, серйозними є втрати росіян, можливо, там з початку року ви можете говорити, ну, конкретно про ваш напрямок?
Я боюсь вам, вам зараз брехати. З початку року просто не проводив. За минулий місяць е, понад двадцять тисяч загальними, але там треба дивитися. Там, там треба, ну, це, це в принципі можна плюс-мінус екстраполювати і на січень, але десь так і буде.
Угу. Що дозволяє, от ви сказали, що росіяни, ворог рухається вперед. Що дозволяє росіянам рухатися вперед? В чому їхня перевага і завдяки чому вони зараз на цьому напрямку можуть просуватися?
Ну, вони просуваються насправді дуже повільно, як для таких витрат. Але треба зазначити, що у них дуже великий людський ресурс. І ознаки вичерпання цього людського ресурсу у них почалися буквально в лютому. І вони самі почали на них скаржитися на те, що ось на Покровському, саме на Покровському напрямку, що іронічно, де зосереджені були головні і основні їх зусилля, а там почалася якраз, власне, нестача особового складу, бо вони його там клали просто якимись нелюдськими обсягами. І саме там вони тепер жаліються, що, по-перше, в них вже не вистачає особового складу, по-друге, українські Б П Л А працюють занадто добре, їм вони не можуть голову висунути, по-третє, хотілося б більше кабів, але чомусь більше кабів не роб-, не працює нормально. А можна сказати, чому більшість кабів не працює нормально, це тому що до їх просто давлять їхню навігацію, вони падають плюс-мінус куди Бог пошле. Тому загальна ситуація саме така.
Угу. Тобто реби працюють, правильно? Це по кабам я зрозуміла? Чи правильно я зрозуміла? Ага.
Ну, звісно, тобто вже вибудувалась певна схема протидії, і вона вже відпрацьована. Ну, Покровський напрямок у нас взагалі насправді дуже ефективний. Я маю на увазі саме наші оборонці наладили там більш-менш ефективну взаємодію і якось стабілізували, скажімо так, цю взаємодію, і добре було б масштабувати це взагалі. А тому так, тому на Покровському напрямку, незважаючи на те, що якраз туди росіяни вклали чи не стільки ж, скільки на всі інші напрямки разом узяті, якраз все, ну, як для активної оборони, непогано, є навіть певні випадки вибивання росіян з тих чи інших населених пунктів. Ви чули про Піщани, ви чули про Котлине.
Угу.
А от інші напрямки, може, якраз там росіяни трішки більше, не знаю, трішки більше просування в них, але теж великими втратами, теж насправді за рахунок просто, ну, якихось... Мені здавалося, насправді, що просто останній місяць вони намагалися ще й гнати, виключно через якісь геополітичні причини, може, сподівалися здобути якісь позиції, щоб наочно показати, що ось Україна не може перемогти. Але насправді вони зараз показують скоріш зворотні. Вони показують, що їх можна бити, вони показують, що їхній наступ може захлинутися, не зважаючи на те, що начебто така велика країна не має мати проблему з особовим складом, але вона їх має.
Угу.
Навіть Росія має проблеми з особовим складом, і навіть її воєнкори на це починають скаржитися. Ну, такого не знаю. Мені здається, такого не було взагалі ніколи.
Ну, логічно, що вони намагалися інтенсивніше просуватися, бо отримували ж команди, так, поки тут перемовини були, поки Трамп там щось собі думав. Звісно, що їм надходили вказівки, щоб просувайтесь, давайте, щоб якомога більше території захопити. А що ви скажете, Вікторе, з приводу, з приводу людських втрат, якусь тактику росіян, можливо, нову, чи помічаєте ви по просуванню?
Так? Так, тактика в них насправді, насправді була достатньо стабільна. Взаємодія малих груп піхоти із Б П Л А. В них же теж ефективна система Б П Л А, і, в принципі, ефективну взаємодію з піхотою вони теж налагодили. Тим більше, в них якраз по Б П Л А в них більше масштаби, ніж в нас. Може, і не завжди настільки коректне застосування, але масштаби більші. Але в чому проблема? Якраз тут вони, якраз Покровськ став виключенням. Покровськ став чи не першим містом, коли, яке вони не стали штурмувати в лоб. Вони його справді почали обходити. Вони його справді почали намагатися взяти на півкільце, ну, певно, на мапі ви бачили, з західного боку. А, бо явно просто перти на Покровськ лоб, як вони перли в лоб свого часу, там, не знаю, на Часів Яр, на Торецьк, на інші міста, вони просто не рішилися. І це, ну, от це от стало помітною зміною в їхній тактиці і явно спричиненою тим, що вони порахували особовий склад і вирішили, та, та боже, та, та ну його. А виявилося, що навіть на напівоточення Покровського особового складу їм теж не вистачає, бо вони це напівоточення не, <laughs> не завершили навіть до стадії чверті оточення, не взяли фактично нормальний контроль над трасою з Дніпра, над якою так намагалися. От якраз втрата Котлина і ознаменувала те, що з цим у них великі проблеми.
Я не знаю, Вікторе, чи це до вас питання, але сьогодні побачила в телеграм-каналах відео таке зимове, і чи траса Бахмут-Часів Яр, і там такі ось сітки ці захисні, ті, що росіяни повстановлювали. Чи, так, ось це відео. Чи можете ви, власне, прокоментувати? Ну, зрозуміло, що підтверджується ця інформація, наскільки вони захищають і яка, можливо, там, наскільки кілометрів чи, чи метрів ці ось сітки?
Чесно, я це відео бачив, але поки що особливих, особливих подробиць не уточнював. Я уточнюю, власне, наших БПЛАшників. Е, наче чув, що воно якось обмежено працює. Але знов-таки, наскільки це можна масштабувати і наскільки там цими сітками можна затягнути все, що затягується, я маю великий сумнів. Більш того, я маю великий сумнів щодо того, наскільки воно, ну, скажімо так, один раз може стримати там, а, а Принаймні, в мене в голові декілька варіантів, як цим сіткам можна протидіяти. Я уточню ще у своїх колег та побратимів, от, наскільки ці варіанти насправді працюючі. Запитаю окремо у БПЛАшників і, може, наступного тижня вам розповім.
Угу. Так, давайте, цікаво просто, бо раніше говорили про те, що вони там збираються ці сітки встановлювати. Зараз вже є відео, цікаво почути про ефективність. Давайте поговоримо про Торецьк, якщо є така можливість. Часів Яр, там теж особлива ситуація. Будь ласка, якщо можна, прокоментуйте.
Ну, якщо коротко і без особливих подробиць, там важкі міські бої в обох випадках. У випадку Часового Яру росіяни намагаються обійти його ще з півночі. У випадку Торецька вони оголосили, що вони його взяли, і тепер їм дещо скрутно пояснювати, як же вони його так взяли, що в ньому йдуть бої. От, але, ну, от, ситуація наступна, так, важкі міські бої в обох випадках.
Угу, зрозуміло. З приводу погоди давайте ще поговоримо. Ми бачимо зараз таку е, сніг, Донецька область. Ну, це кадри е, лютого, я так розумію, так, лютого. Зараз погода, я завжди запитую, на, на чиєму боці, кому сприяє, кому ні.
Ну, погода рідко на чиємусь боці, бо зазвичай обидва боки конфлікту в одних і тих самих умовах, якщо ми не кажемо, да, про часи Наполеона, який трішки не розрахував. А зараз, ну, в принципі, росіяни намагалися використати це вікно підмерзання для того, щоб більш ефективно перекидати власні війська там, де перемерзла, по-перше, ґрунти, а по-друге, вода. Ну, в тому числі там по річці Оскіл. А зараз, ну, пішла відлига. Мені здається, що зараз ця відлига трішечки ці плани буде зривати, тому от там, де вони використали вікно можливостей, там вони використали, щось перекинули, але далі вже такої щастя їм не буде. Пішла вже в, в цьому році весна співпадає з календарною, тому мені здається, що зараз їм буде трішечки важче, принаймні, залучати бронетехніку. Не те, щоб вони її сильно залучають вже зараз, але на окремих напрямках намагалися.
Угу.
Мені навіть, чесно кажучи, дивно дивитися на їхні втрати по бронетехніці, бо, здавалося б, вже мали б навчитися її взагалі застосовувати ще обмеженіше, але ні. Але ні, от вони намагаються на тому ж самому Новопавлівському, на тому ж самому Куп'янському її використовувати і з великими втратами для себе.
Угу. Угу. Тобто вони використовують необережно таким чином, що вони її втрачають, правильно я розумію?
Ну, я скажу, просто зараз така специфіка війни, що її використовувати обережно дуже важко. В смислі, саме її використання вже стає необережним в більшості варіантів, бо за такої кількості БПЛА, за такої кількості еф пі ві дронів, в тому числі на оптоволокні, ну, там важко.
Угу.
А там ще Давайте врахуємо те, що у нас більш-менш стабільні позиції, і обидві, обидві боки взагалі їх мінують, і мінують достатньо ефективно. Тобто, що не підірвалося на міні, то вилетів Б П Л А. Якщо він на оптоволокні, ти його не придушуєш ребом. А як йому протидіяти, якщо ти в танці? Ну ніяк. Просто, не знаю, очі наші железні небесі. Ось тому так, от зараз бронетехніку, навіть росіяни експериментують з легкою технікою, причому з імпровізованою легкою технікою, намагаються там на мотоциклах десь їхати, на багі десь їхати, але їхати на мотоциклі по такій ось, по такій землі, яку маємо зараз, тобто по засніженому полю з голольодом, ну, мені здається, така ожеледиця якось не сприяє пересуванню полем на мотоциклі.
Ну, вам здається, а вони їдуть, бачите. Я вам...
Вони їдуть, ні, насправді є, є приклади використання, є, є статистика знищення, тому
Угу. Я вам дякую, Вікторе, за інформацію. Бережіть себе і подяка вашим колегам. Віктор Трегубов був з нами на зв'язку, речник оперативно-стратегічного угруповання військ "Хортиця".